Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди. Дякую. Ти сонце, ти світло, коли я тінь, ти вода.
У світі є багато гарних рис: сміливість, ввічливість, турбота, відвага, щирість, доброта, ще лагідність, повага, простота. Їх можемо сьогодні довго називати.
Та головне їх в серці мати, то до навколишнього світу повсякчас нам їх треба проявляти. Ці риси ми називаємо чеснотами, без них ми не змогли б прожити.
Матір'ю усіх чеснот є вдячність, велична, справедлива і чесна, завжди замічала всі добрі справи і дякую творцям добра завжди казала.
А це слово чарівне ми також знаємо, інколи чомусь ми дякувати забуваємо. Сприймаємо діла хороші як належне, а їх нам пам'ятати і наслідувати треба.
Дякую велику силу має, від нього серце розквітає, тепліше на душі стає, і зло зневіра геть іде.
Це слово вдячність людям дарувало, навчало їх щиросердечно всім казати, що хто буде нам у справах помагати, підтримувати, радити, втішати, терпіти нас, ростити й лікувати.
А також тих, хто поряд з нами, хто просто любить нас, цінує, нічого з нас не вимагає і терпить нас таких, як знає.
Зловив на думці я себе сьогодні, а чи часто я вживав це чарівне слово? І серце мені тихенько підказало, що вимовляв я його рідко і мало.
То ситуації потрібно виправляти. Нікого ми не маємо права забувати, щоб не меліло джерело добра й любові, нам дякую сказати треба всім сьогодні.
А дякую. Нам не вартує геть нічого, але яке воно всесильне і вагоме. Змінити може це коротке слово так багато. Буденний день воно оберне на веселе свято.
Бо дякую щиро сердечне і гречне, воно як ласка і любов, завжди доречне. Розтопить холод, настрій підійме і байдужість сіру серця прожене.
Ось прийшла із роботи моя мама, яка ж вона турботлива і гарна. Пробач мене, мамо, голубко, за те, що рідко тішив добрим словом тебе.
Дякую, що мене народила, що більш за всіх мене любила. Руки твої працьовиті цілую, ночі твої, ночі безсонні твої я ціную.
За кожну твою пролиту сльозину сумую, за витівки погані зараз щиро шкодую. Дякую за твої турботу і ласку. Ти у всьому світі для мене найкраща.
Уклінно дякую і тобі, мій тато, ти опора й голова у нашій хаті. Все на світі можеш зробити. Гол забити, борщ зварити.
На машині покатати, казку на ніч розказати, порибалити зі мною і сходити у похід можна на захід чи на схід.
Так з тобою буду всюди, вийдуть з мене добрі люди. Ти у мене, тато, класний, буду приклад з тебе брати.
Щиро вдячні дідусю й бабусі за мудрі настанови і поради. Ми їх будемо пам'ятати, вас любити й шанувати.
Дякую вихователям, педагогам, вчителям. Глибока повага і вдячність усім вам. Шлях до знань ви дітям прокладаєте, бути гідними людьми навчаєте.
Дякую, друзі, що ви у мене є. Без вас моє б життя було пісне, воно б було чорно-біле, а ще б німим, одиноким, холодним і сірим.
З друзями ділимо порівну радощі й печалі. Нам не страшні ніякі вороги й чвари. Не треба золота і срібла тоннами збирати, а краще друга вірного собі хоча б одного мати.
Сьогодні дякую. Ми багатьом сказали, слова хороші, різним людям вже послали. Та нас могло не бути вже на цьому світі, якби З С У не зуміла росіян зупинити.
Дякуємо нашим ангелам у формі З С У. Я вам низько вклоняюсь і щиро люблю. Дякую за життя, за сон і вечерю. Дякую за рідних, навчання, теплу оселю.
Дякую за Різдво, Новий рік, за канікули. Дякую, що можу до знайомих і друзів поїхати. Дякую за хліб на столі, сіль, молоко і чай. Дякую, що навчився цінувати свій і чужий час.
Дякую, що полюбив і зрозумів тишу. Дякую, що над нами кулі не свищуть. Дякую, що зустрічаєм світанки. Дякую, що зупиняєте ворожі танки.
Дякую, що ви усі герої, що стримують ворогів собою. Дякую, що гаряче серце маєте і ним усю країну обіймаєте.
Дякую волонтерам, усьому народу Тим, хто наближає перемогу, чим може. Дякую усім країнам небайдужим, які допомагають нам сьогодні дуже.
Нашим непробивним щитом у боротьбі з російським злом стане непохитна віра у перемогу, у З С У, у батьківщину й Бога.
Не забуваймо дякую казати, воно потрібно не лише у своє свято. Нехай це слово буде на вустах завжди, його з любов'ю щиро говори.